Державне бюро розслідувань почало перевірку, аби встановити причини авіатрощі, що сталася 25 серпня. Тоді під час виконання бойового завдання у небі Житомирщини зіткнулися екіпажі двох навчально-бойових літаків Л-39. У результаті катастрофи загинуло троє бойових пілотів 40-ї бригади тактичної авіації повітряного командування «Центр» Повітряних сил Збройних сил України. Майори В'ячеслав Мінка, Сергій Проказін та капітан Андрій Пільщиков, позивний «Джуз». Про версії причини авіакатастрофи розповіла радниця з комунікацій Державного бюро розслідувань Тетяна Сап'ян.
За попередньою кваліфікацією і встановленими обставинами катастрофа відбулася внаслідок зіткнення двох літаків при здійсненні маневру розвороту. Слідство розглядає три версії, що могли призвести до цієї авіакатастрофи і втрати пілотів в умовах воєнного стану. Це технічна несправність літаків, це помилка пілотів і це порушення при організації здійснення польотів.
Тетяна Сап'ян каже, що результати розслідування будуть відомі після проведення експертиз.
Зокрема, це будуть і судово-медичні експертизи. Звичайно ж, важливу і головну роль відіграють саме дешифрація чорних скриньок і це комплексна судова авіаційно-технічна експертиза. Хочу зауважити також, що слідство залучило до розслідування фахівців з Генерального штабу Збройних сил України і також фахівців з командування повітряних сил.
Тетяна Сап'ян розповіла про попередню кваліфікацію правопорушення.
Попередня кваліфікація правопорушення була порушення правил польотів або підготовки до них. У Кримінальному кодексі України є відповідна стаття і санкція цієї статті, якщо відповідно провину тієї чи іншої особи буде доведено, передбачає покарання у вигляді позбавлення волі до 15 років.
Дмитро Клименко, Тетяна Скоростенська, Суспільне новини, Житомир.